Так, значить, ДТП тут на перехресті вулиць Стуса і Грушевського. Цей сірий Volkswagen, якщо я не помиляюсь, Polo, збив отут на перехресті, де тройка обведена, велосипедиста. Ну, як очевидці, як водій розказують, що велосипедист виїхав з вулиці Стуса, з цього напрямку звідси. Тут є односторонній рух. Там ще один знак, он, який це обозначає. Відповідно, там є знак «В'їзд заборонений». Коротше, він виїхав звідси несподівано, і він під колеса легковика десь тут потрапив. Там, я так розумію, рідні цього велосипедиста. Так, ну а тут водій, який його збив. Це жіночка. Зараз я її не бачу, десь може вона працівникам поліції дає пояснення. Так, ну на місці вже працює слідчо-оперативна. Встановлюють всі обставини і з'ясовують всі деталі. Опитують тут очевидців, які щось тут бачили. Так, ще одна патрулька прибула. Підемо ближче ще. Пошкодження познімаємо. Так, тут велосипед так виглядає. Це видно ще його речі. Так, ну а тут пошкодження Volkswagen. Так, як бачите, ліве крило, бампер знизу, фара навіть ціла. Ага, лобове скло не побачив. Повністю ще лобове скло і трохи даху. Так, ну йдемо в лікарню. Поцікавимося, що там з потерпілим. Цей велосипедист поки непритомний. Йому роблять рентгени, операції. Кажуть, що зламана рука і вдарився головою.